Як оформити земельну ділянку в умовах воєнного стану? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Які особливості оформлення, приватизації чи безоплатного отримання земельних ділянок в період правового режиму воєнного стану? Чи можна безоплатно приватизувати зараз земельну ділянку, на якій стоїть ваш приватний будинок? Чи розглядають сільські, селищні чи міські ради питання, які пов'язані з землею? І які саме питання вони можуть розглядати? Чи є якісь обмеження у купівлі, продажі, даруванні чи інших правочинах, які стосуються землі? Про особливості і нюанси реалізації права на землю будемо сьогодні з'ясовувати і якраз з акцентом на правовий режим воєнного стану. Після запровадження правового режиму воєнного стану ем, дуже багато реєстрів не працювало. Фактично всі реєстри не працювали, відповідно, вчиняти ті чи інші правочини, які стосувалися землі, було неможливо. Разом із цим законодавець, реагуючи на ті виклики, які стояли перед державою, вніс ряд коректив, ряд особливостей в питання, які стосуються реалізації права на землю. І е, якраз е, є ряд законів, які, зокрема, вносять зміни до Земельного кодексу, які стосуються особливостей набуття права власності на земельну ділянку. Особливо, коли, коли йдеться про е, безкоштовне отримання земельних ділянок, е, той механізм, який існував до, е, до початку війни. Будемо якраз з'ясовувати ці, ці всі деталі і нюанси, як реалізувати право на землю, купити, продати, безоплатно отримати. І насамперед, перед тим, як детально пробувати вникнути в це питання, а насправді питання земельних відносин, воно дуже-дуже-дуже широке, але ми будемо робити акцент виключно на оформлення земельної, земельної ділянки для звичайної людини, для звичайного громадянина. Зверніть увагу на екран. Коли ми говоримо про земельне законодавство, то стаття сімдесят восьма Земельного кодексу визначає чітко зміст права власності на землю. Право власності на землю – це право володіти, користуватись і розпоряджатись земельними ділянками. Якраз в комплексі Право власності означає, що людина і володіє, і користується, і розпоряджається. Тобто вона може продати, передати, здати в оренду і так далі, і так далі. Право власності на землю воно набувається і реалізується як на підставі Конституції, Земельного кодексу і інших законів. І земля в Україні може перебувати в приватній, державній чи комунальній власності. Особам чи їх спадкоємцям, які мали у власності земельні ділянки до п'ятнадцятого травня дев'яносто другого року з дня набрання чинності Земельним кодексом, земельні ділянки не повертаються. Це коли йдеться про відсутність відповідних правовстановлюючих документів на ці земельні ділянки. І разом із цим законодавство говорить про те, що громадяни набувають право власності на земельні ділянки на підставі таких м, ряду пунктів. Насамперед, як я вже зазначав, шляхом придбання за договором купівлі-продажу. Тобто земля може куплятись або продаватись. Шляхом укладення договору ренти, дарування, міни чи інших цивільно-правових угод. Також, коли йдеться про набуття права власності, воно може набуватись, для, для прикладу, на підставі прийняття спадщини чи виділення в натурі на місцевості належної земельної ділянки. І чи, наприклад, приватизації земельних ділянок, що були раніше надані у користування. І також законодавство і Земельний кодекс говорить про безоплатну передачу із земель державної чи комунальної форми власності відповідних земельних ділянок. Але якраз оцей другий пункт, який стосується безоплатної передачі земель із державної і комунальної власності в період е, воєнного стану, містить обмеження. А, очевидно, коли йдеться про ем, купівлю-продаж, про спадкування, про дарування, то законодавство дозволяє здійснювати всі правочини. Тобто є у вас потреба продати земельну ділянку, реалізуйте відповідне ваше право. Маєте намір подарувати, даруйте відповідну земельну ділянку з особливостями, які стосуються тієї чи іншої ситуації. Мається на увазі, очевидно, в ситуаціях стосовно цільового призначення тої чи іншої ділянки можуть бути якісь, якісь свої певні особливості. Підставами набуття права власності на землю із земель державної і комунальної власності ці підстави є визначені в статті сто шістнадцятій Земельного кодексу України, і набуття права на землю здійснюється шляхом передачі земельних ділянок у власність чи надання у користування. Зверніть увагу на екран. Саме сто шістнадцята стаття говорить, що набуття права здійснюється шляхом Чи отримання у власність, чи надання їх у користування. Тобто законодавство вирізняє такі два види реалізації права на землю, як користування і власність. Очевидно, в таких ситуаціях ем, треба розуміти, в який правовий статус має ваша земля, чи вона перебуває у власності, чи в користуванні, і тут є відповідні свої нюанси і особливості. І безоплатна передача земельних ділянок у власність громадян провадиться у разі приватизації земельних ділянок, які перебувають у користуванні громадян, одержання земельних ділянок внаслідок приватизації державних чи комунальних підприємств. Ну, це досить давня історія і стара підстава, яка зараз для багатьох людей насправді склад, дуже складна в реалізації, і одержання земельних ділянок із земель державної і комунальної власності в межах норм безоплатної приватизації. Саме так законодавство також встановлює ці норми безоплатної приватизації земельної ділянки. Вони діяли до запровадження правового режиму воєнного стану. Станом на сьогодні можливість реалізації права на безоплатну передачу земельної ділянки, тобто коли ви звертаєтесь до сільської, селищної чи міської ради, чистої нової земельної ділянки реалізувати неможливо, тобто воно фізично заборонено. Коли ми от повернемось до тих норм земельних ділянок, які громадянин, кожен громадянин в Україні має право на, на отримання, то відповідна стаття, це є стаття сто двадцять перша Земельного кодексу, якраз визначає норми цієї безоплатної передачі відповідних земельних ділянок. І е, відповідне положення Земельного кодексу говорить, що громадяни мають право на безоплатну передачу їм земельних ділянок із земель державної або комунальної форми власності у таких розмірах. Зверніть увагу на екран. Коли йдеться, для прикладу, ведення особисто селянського господарства не більше двох гектарів, для ведення садівництва не більше дванадцяти сотих, для будівництва обслуговування будинків в містах не більше десяти сотих, у селах не більше двадцяти п'яти сотих, для індивідуального чи дачного будівництва не більше десяти сотих. І передача земельних ділянок безоплатну власність громадян здійснюється один раз по кожному виду цільового призначення. Тобто цільове, цільове призначення земельної ділянки – це от, е, чітко визначена документація, яку отримує власник земельної ділянки, і саме з такою ціллю, з таким, з такою метою він зобов'язаний використовувати цю землю. Це якраз садівництво, особисте селянське господарство, індивідуальне будівництво і інші випадки, які визначені чітко в земельному законодавстві. Але в умовах правового режиму воєнного стану є заборона, заборона на якраз реалізацію цього права яке стосується норми безоплатної передачі земельних ділянок. Тобто, прийшовши зараз в будь-яку сільську чи міську раду, на жаль, ваша заява про ем, надання дозволу на розроб-, на розробку проекту відведення, відведення земельної ділянки чи, для прикладу, на затвердження цього проекту, тобто вже оформлення права власності на, на цю ділянку, вам буде тимчасово відмовлено. У вас виникне питання, чому? Тому що були внесені після запровадження правового режиму воєнного стану ряд змін в земельне законодавство. І одна з змін стосується підпункту п'ятого пункту двадцять сьомого розділу десятого Земельного кодексу. Ем, зверніть увагу на екран. Цей підпункт говорить, що безоплатна передача земель державної чи комунальної власності у приватну власність, чи надання дозволів на розроблення документації землеустрою для такої безоплатної передачі, чи безпосередньо розроблення такої документа-, документації, воно забороняється. Але законодавство встановлює і Земельний кодекс два конкретних випадки, коли така безоплатна передача може бути ре-, реалізована. Тобто положення цього підпункту не поширюється на першу ситуацію, коли йдеться про безоплатну передачу земельної ділянки, коли е, на ній розташовані об'єкти нерухомого майна, тобто будівлі чи споруди. Тобто це означає, якщо на земельній ді-, ділянці розташований приватний будинок, а ви ще не оформили відповідну земельну ділянку, то, очевидно, ви маєте право, розробивши відповідну документацію, звернутися зараз в період правового режиму воєнного стану до сільської, селищної чи міської ради, і коли дійсно цей будинок має право власності, м, ви маєте право безоплатно під цим будинком отримати у власність земельну ділянку. І е, тут важливо розуміти наступне, що дуже часто е, люди вважають, що маючи, для прикладу, такий документ, як будинкова книга чи якийсь інший документ, ем, вони дійсно мають право власності на відповідний будинок, тобто нерухоме майно. Ні. Тому що документом, який підтверджує право власності на будинок, чи будівлю, чи споруду, є якраз відомості з єдиного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тільки цей документ є підтвердженням того, що ви маєте право власності на відповідний об'єкт, і ви можете звернутися до сільської, селищної чи міської ради для того, щоб безоплатно оформити, тобто приватизувати земельну ділянку під житловим будинком. Якщо ви цього не маєте, то, очевидно, вам доведеться робити всі дії юридичні для відповідного правового оформлення вашого майна. Але на практиці таке оформлення будівлі, житлового будинку в умовах воєнного стану – це досить такий складний процес, тому що, в принципі, для того, щоб довести своє право власності, звичайно, завжди буде виникати питання, а чи є земельна ділянка у вашому користуванні? Тобто не, не на праві власності, а користування. Тобто власність і користування – це трошки відмінні речі. І другий пункт, який говорить, другий виняток, коли можна безоплатно отримати земельну ділянку в умовах правового режиму воєнного стану, він стосується громадян, які мають земельні ділянки, що передані у користування до набрання чинності земельним кодексом. Тобто, якщо у вас є у користуванні земельна ділянка і ви маєте відповідні документи, які підтверджують це користування, то ви можете безоплатно отримати у приватну власність цю земельну ділянку шляхом звернення до сільської, селищної чи міської ради. В принципі, сільські, селищні, міські ради зараз мають в повноваженнях і розглядають всі земельні питання, крім блоку питань, які стосуються безоплатного надання у власність земельних ділянок. Тобто сільські ради можуть, для прикладу, змінювати цільове призначення земельних ділянок. Сільські ради можуть, для прикладу, чи міські ради приймати рішення, які стосуються надання в оренду чи інших земельних правовідносин у встановленому законодавству порядку. Тільки надавати у приватну власність до закінчення правового режиму, режиму воєнного стану вони не можуть. Як загалом виглядає оця процедура отримання е, чи надання земельних ділянок у власність? Загалом ця процедура, вона є досить проста. Людина звертається до органу місцевого самоврядування чи до органу, який розпоряджається землею, з відповідним клопотанням, ем, розробляється технічна документація, затверджується технічна документація і реєструється право власності. Ну, це на перший погляд виглядає, що це е, дуже просто, але в умовах оцієї всієї земельної бюрократії воно не завжди є простим, е, простим у реалізації. Зверніть увагу на екран. Порядок надання земельних ділянок у користування, він визначений у Земельному кодексі. І найперше потрібно звернутися з клопотанням чи до органу місцевого самоврядування, чи до органу виконавчої влади.
Йдеться про, для прикладу, Держгеокадастр. І в цьому клопотанні насправді там все просто. Вказується конкретна земельна ділянка, орієнтовний розмір чи можливе місце розташування земельної ділянки. І це клопотання розглядається, і сільська селищна рада чи міська рада надає або видає рішення про надання дозволу на виготовлення документації з землеустрою щодо відведення земельної ділянки, або відмовляє у наданні такого дозволу. І законодавством також чітко визначено підстави відмови у наданні такого дозволу. Але коли йдеться саме про е, оформлення земельної ділянки під будинком, на який ви маєте право власності, то е, подавати клопотання, яке стосується надання дозволу, як це ви бачите на екрані, це можна без цього клопотання, тобто без отримання дозволу на розробку відповідної документації, звертатись для оформлення відповідного права власності. Тобто саме це є це, ця особливість, яка стосується набуття права власності на земельну ділянку. І сільська, селищна чи міська рада, коли ваш будинок стоїть на земельній ділянці, яка не оформлена, то вона на підставі цієї технічної документації із землеустрою, тобто земле, відповідні землевпоря-, землевпорядні організації мають право розробляти цю документацію. Таких землевпорядних організацій чи суб'єктів є дуже багато, ви можете звернутися до будь-кого з відповідною заявою, надати документи, щоб вам розробили цей проект землеустрою. І ці уповноважені особи розробляють цей проект землеустрою. Ціни, звичайно, відрізняються. В одних там, в одних районах це дорожче, в інших районах це дешевше, і воно якимось чином не є врегульовано. Тобто, для прикладу, за розробку документації на десять сотих в одному районі ви можете заплатити, там, умовно кажучи, там, чотири-п'ять тисяч, в іншому сім-вісім чи дев'ять тисяч. Тобто це, це є питання оцього ринку землевпорядних організацій, які здійснюють розробку відповідної документації. І цей пакет розроблених документів, ем, а також кадастровий номер, який додається до пакету цього докумен-, цих документів, ви несете до сільської, селищної чи міської ради, і е, відповідний орган місцевого самоврядування зобов'язаний розглянути це питання і прийняти рішення. Прийняти рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Якщо він цього рішення не прийме, то, очевидно, ваш проект землеустрою на вашу земельну ділянку може вважатись незатвердженим, і це первинне рішення, для прикладу, в, в ряді ситуацій, які стосувалися надання дозволу, воно не може бути реалізоване. Тобто єдиним рішенням, яке говорить про те, що ви маєте право на відповідну земельну ділянку, і якраз рішення сільської, селищної чи міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Але навіть маючи рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ем, безоплатно е, у власність, ви не є повноцінним власником. Чому? Тому що стаття сто двадцять п'ята Земельного кодексу говорить, що право власності на земельну ділянку, а також право постійного користування та право оренди земельної ділянки виникає з моменту державної реєстрації відповідних прав. Що це означає? Це означає, що, отримавши це рішення, вам потрібно все рівно звернутися до е, центрів надання адміністративних послуг чи до інших суб'єктів державної реєстрації з заявою, подати відповідні документи, заплатити, звичайно, адміністративний збір, який є різний в різних ситуаціях, для того, щоб відомості про те, що ви є власник, відомості про те, що за вами зареєстровано право власності, були внесені в цей реєстр. І саме оцей момент, момент виникнення права власності ем, починається, коли відомості про вас і відповідні документи внесені в реєстр речових прав на нерухоме майно. Дуже часто люди скаржаться, скаржаться на те, що документи підготували, передали в сільську, селищну чи міську раду, а відповідний проект не затверджується. Що робити? Звичайно, багато юристів скажуть іти до суду. Але судова практика в цій сфері говорить наступне, що насправді це не є прямий обов'язок органу місцевого самоврядування затвердити ці документи. Але разом із тим визначені підстави, коли ці документи, тобто технічна документація, можуть бути не затверджені. І зазвичай ем, людям дуже складно, от, е, маючи будинок з діда-прадіда і земельну ділянку, повноцінно реалізувати своє право власності. Але в будь-яких ситуаціях, звичайно, потрібно вимагати е, письмових відмов, е, аргументованих письмових відмов у затвердженні проекту землеустрою в тих чи інших ситуаціях. Зверніть увагу на екран. Право на безоплатне отримання земельної ділянки у власність під час воєнного стану мають тільки громадяни, яким належать об'єкти нерухомого майна. Будинки, гаражі, садові будинки чи інші будівлі. І, звичайно, повторюсь, коли право власності на них вже є оформлено. І право на отримання безоплатну власність земельних ділянок мають також громадяни, яким вони були надані у користування. Законодавство також визначає документи, які підтверджують наявність у громадянина права користування. Це можуть бути державні акти на право постійного користування земельними ділянками, державні акти на право володіння землею, відповідні записи в земельно-шнуркових книгах, навіть такі були, записи в погосподарських книгах, державні акти на право довічного успадкованого володіння майном, договору про надання безстрокове користування земельної ділянки і так далі, і так далі. І якраз ці документи, вони от підтверджують постійне користування. Маючи відповідні документи, ви можете повноцінно реалізувати своє право на землю у, звичайно, чітко визначених процедурних моментах і відповідному порядку. Зверніть увагу на екран. Ще документами, що можуть підтверджувати право власності на землю та право користування, можуть бути ці ж державні акти, наприклад, свідоцтво про право на спадщину, наприклад, свідоцтво, судове рішення, яке набрало законної сили щодо набуття чи зміни права власності на земельну ділянку, договір оренди з суперфіцією чи інші цивільно-правові договори. І, як я вже зазначав, право власності на земельну ділянку, а також право постійного користування набувається з моменту державної реєстрації відповідних прав. І е, оформити земельну ділянку в період правового режиму воєнного стану, в принципі, можна тільки в таких визначених випадках. Подати заяву на, на отримання безкоштовно у ем, власність ем, земельну ділянку державної чи комунальної форми можливо, але, очевидно, ви отримаєте відмову. Ще нас запитують про те, для прикладу, чи можна змінювати цільове призначення земельних ділянок в умовах воєнного стану? Так, таке цільове призначення земельних ділянок можна змінювати в правовий режим воєнного стану. І для цього потрібно розробити проект землеустрою на підставі відповідної містобудівної документації. І, звичайно, в подальшому цей проект мають, має бути затверджений рішенням відповідної сесії сільської, селищної чи міської ради. Ще е, наших глядачів цікавило питання, чи можна під час воєнного стану надавати дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки приватної власності. Звичайно, під час дії воєнного стану можна надавати такий дозвіл селищним чи сільським чи міським радам на зміну цільового призначення земельних ділянок приватної власності. Тому що законодавство насправді говорить про обмеження, які стосуються безоплатної передачі відповідних земельних ділянок. Ще дуже часто люди можуть зустрічатися з питанням, що до Запровадження правового режиму воєнного стану вони мали дозвіл на розробку проекту землеустрою, вони розробили відповідний проект землеустрою і подали ці документи в сільську, селищну чи міську раду, а вона не затверджує. Чи це правомірно? Так, це правомірно, тому що е, державним реєстраторам, е, органам місцевого самоврядування заборонено приймати рішення щодо набуття е, і передачі земель державної і комунальної форми власності е, у приватну власність людей, тому що чітко стосовно таких випадків встановлена заборона. І в таких ситуаціях рекомендую людям очікувати нашої перемоги, закінчення війни, і, безумовно, тоді повноцінно запрацює можливість реалізації земельних прав без жодних обмежень, без жодних якихось ем, таких ем, заборон, які встановлені у законодавстві. Ще, для прикладу, е, нас запитували, чи е, може здійснюватись е, на сесіях рад е, надання земельних ділянок в оренду, для прикладу, під якимись водними об'єктами. Відповідь: так, може здійснюватись, тому що е, заборон у законодавстві стосовно цього не встановлено. Також, для прикладу, встановлена заборона щодо надання земельних ділянок е, у власність, коли йдеться про комунальну чи державну, в тому числі внутрішньо переміщеним особам. Про це є е, чітко виписані статті, правові норми у законодавстві України. В підсумку, оформити земельну ділянку в умовах воєнного стану можна, але це залежить, про які саме обставини конкретні оформлення, оформлення йдеться. Набути безоплатно у власність комунальну чи державну землю в межах норм заборонено. Тобто ви не зможете реалізувати своє право на землю саме в ситуації, коли ви звертаєтесь про безоплатну, безоплатне отримання земель державної чи комунальної власності. Коли йдеться про дарування, купівля-продаж, спадкування, то особливих обмежень щодо реалізації цих прав законодавством в умовах правового режиму воєнного стану не встановлено. Коли мова йде про паї, сільсько, сільго, сільгоспземлю, то ви також можете продавати, але, для прикладу, там є такий нюанс, що ем, оплата повинна здійснюватись через банківські установи. Коли йдеться про земельні ділянки, які знаходяться на окупованих територіях, то ми розуміємо, що реалізація права на купівлю чи продаж цих земельних ділянок на тимчасово окупованих територіях є трошки звужена і обмежена.
Готуємо документи, коли, для прикладу, маємо е, житловий будинок і хочемо оформити земельну ділянку, подаємо до ЦНАПів чи е, державних реєстраторів, чи нотаріусів і отримуємо е, відповідне право власності на земельну ділянку. Хочемо купити, подарувати чи передати земельну ділянку, е, також відповідні документи мають бути належно впорядковані, і ми, відповідно, наше право можемо вільно реалізувати. Якщо у вас виникають ситуації чи труднощі з реалізацією права на землю, права на оформлення землі, то, очевидно, якісь такі незрозумілі чи конфліктні моменти можна реалізовувати і можна доводити у судовому порядку. Віримо у Збройні Сили України, віримо у нашу перемогу. Знайте і захищайте свої права усіма можливими засобами. Побачимось і почуємо вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».